Розглянемо тест сорок два. Установіть відповідність між позначеною структурою зображеної е, клітини та її складом. Що собою являють структури, які позначені у нас на малюнку? Один – це є вакуоля, тобто вже по наявності вакуолі можна говорити, що перед нами представлена рослинна клітина. Плюс в ній ще є і хлоропласти, які забезпечують фотосинтез. Але давайте по порядку. Отже, циферкою один показана вакуоля, а вакуолі містять клітинний сік, тобто одинички відповідає літера Г. два. два показано, що клітинна стінка, рослинна клітина має постійну форму, вона може бути різною, але вона постійна, тому що є надмембранний апарат, який представлений клітинною стінкою і в якій є целюлоза. Тому циферки два відповідає буква А. Циферки два, буква А. Цифрою три позначено ядро. Ядро – це є головна органела клітини, в якій що знаходяться хромосоми, які утворені молекулами Д Н К, які зв'язані з білками. І ви знаєте, що сукупність хромосом ядра називається хроматином. І хроматин відповідає за збереження і передачу спадкової інформації, регулює всі процеси життєдіяльності клітини. Тому циферки три відповідає буква Д – хроматин. Якщо ми говоримо про цифру чотири, я вже говорила, що це є хлоропласти, хлоропласти, в яких відбувається процес фотосинтезу, які є органелами двомембранної будови, внутрішня мембрана утворює ламели, утворює тилакоїди, в яких запакований що? Хлорофіл. Тому цифрі чотири відповідає літера В. Тобто хлоропласти містять хлорофіл. Давай сорок третій тест.
Запись.